Привіт всім! Зразу вибачаю за вітерець на полі. Так як я казав, що нам треба виорати чотири майже гектара. Ось по те чорне оране, це моє, тут гектар майже дев'яносто. І забрали ще отам чуть зарослі, таке теж там гектар двадцять чотири. Знов той самий трактор, поки що той самий плуг. Чуть підзбираємо кошти, буде новий. Але добрі люди дали. Каже, виори своє, щоб на зиму не стояло. А вже на наступний рік будемо орати, надіюсь, новим плугом. Так що отака у нас оранка. Земля то вже дуже мокра, але нічого, розсипчасто. Йде доволі легко. Де пирій, то ось так вивалює. Нічого, тут буде, надіюсь, соя, якщо все буде добре, то ми той пирій виб'ємо. Ось так оре у нас. Виорю, зніму далі. Покажу трішки, як трактор оре другою повишеною. Знімати нікому, так що, вибачайте, трошки якість може бути недобре. Добре, що є гон сто п'ятдесят чи сто сорок метрів, щось таке. А ми працюємо далі. Всім привіт, продовжуємо оранку. Через дощі ми не змогли продовжити. Я показував там гектар вісімдесят шість, тут гектар двадцять чотири. Той самий тракторець, той самий плуг, але нам на допомогу ще приїхав знайомий із трактором Т двадцять п'ять. Трактор дійсно класний. Зараз я трошки зніму <clears throat> і поїдемо теж орати своїм драконом. Тут один рік, не всі роки оброблялася площа, людина потім покинула, а ми забрали. Зараз я покажу, людина відходить, покажу так трішки тракторець. <clears throat> Кого буде цікавить більш детальніше, може якісь там питання, хто що, як зробив, там, там трактори, рульове і так далі, то е, можливо буде можливість вам показати все більш детально.
Зараз відходимо в складок. Тут, звісно, попереду видорали таку баюру здорову. Навіщо так було орати, не розумію. Так не заїхати ні комбайном, нічим, все ламаєш, ну нічого. Ось наш Т двадцять п'ять з новою резиною взаді, широкою. Дядь Вітя рулить. Т двадцять п'ять вартий уваги. З печкою, з усім. Плуги саморобні, трьохкорпусні. Стійки з переплужників П Я, здається, якщо не помиляюсь. Ну, більш детальніше потім розкаже. Робить як часи. Людина дивиться за трактором, що там далі казати. Не знаю, захват не буду міряти. Твердо трішки. Але нічого, перевернуть на зиму буде файно. Ну, а ми погнали своїм драконом. Продовження буде. Стерню там майже закінчили. Ось сою ору, ще тут, не знаю, сотих сімдесят, може чуть менше. Рішив трішки зняти, як він по сої йде. По сої, мені здається, що навіть твердіше, ніж по стерні. Ору друга повишена або третя понижена, якщо десь глибше, треба чи пирій. Ось сою заорую. Тут не треба двадцять сантиметрів, як може хтось буде писати чи казати. Це не під буряк. Диму не пускає майже. Ну, ось там Т двадцять п'ять доорує. Теж ділянку гектар двадцять чотири. Надіюсь, якщо не випаде сніг чи дощ, то ми сьогодні його закінчимо. Ось чуть важче, димок кинув. О, глибина є. Так що така оранка, продовжуємо. Трошки зніму, працюємо в парі, вже осталось ось полоска невеличка, ну і чуть зворота там з тої сторони. Ось Т двадцять п'ять, три корпуси, як я казав, шпанярить, ми за ним. Так, закінчили оранку, все. Гектар вісімдесят шість, гектар двадцять чотири. Оцей дракон, трьохкорпусний. Ось тракторець. На стартері, як і може бути.
Дядько вже які перекурює. Почали начало одинадцятої і вже зараз, зараз о, чотири часа ми закінчили. Це до мене їдемо, чули, дядько? Ей, до мене. Ось плужечок. Ну і мій дракон теж справився, слава Богу, без поломок взагалі. Можна сказати, це поле гектар вісімдесят. Ну тут сотих п'ятнадцять дядько мені поміг. Остальне все це дракон. І це за два рази він. За два підходи ми це зробили. Ну це не мій город. Так що все, чекайте відео. Це орав Т двадцять п'ять. Це як той ж кусок, де я казав один двадцять чотири. Тут рік було покинуто, як я казав. То, то можна сказати, цілина все одно, що утворилося. Он бери і все. Я задоволений. Результат є. Бомба. Трактора цілі, ми цілі. Їдемо додому. Все, всім щасливо, підписуємося на канал. Кому цікаве життя цього саморобного тракторця, який має все-таки право на існування і життя, він дуже допомагає. Все, лайк і підписка. Ну і коментуємо, кому цікаво.